Вітаю, друзі та гості каналу Йога з Натік. Сьогодні ми зробимо повільну розслабляючу практику, яка підійде для всіх рівнів. І почнемо ми стоячи. Плечі вгору, назад, вниз. Копчик направили вниз, животик підтягнули. Маківка тягнеться вгору. Зробимо глибокий вдих через ніс і повільний видих через рот. Наступним вдихом витягуємо руки вгору, з видихом нахиляємось вниз. Вдих, підйом наполовину, спина рівна, з видихом нахил вниз. Вдих, права рука на килимку, права нога зігнута, ліва рука тягнеться вгору. Дихаємо. Повертаємось в центр, присідаємо акуратно, робимо вдих і з видихом вирівнюємо ноги, нахил вниз. Вдих, ліва рука на килимку, ліве коліно зігнуте, права рука вгору. Дихаємо. Повертаємось в центр, вдих, підйом на половину, з видихом присіли. Сідаємо повністю на килимок, вирівнюємо ноги, праве коліно підтягуємо до грудей, спина рівна. Вирівнюємо ногу, можемо тримати або за стопу, або за гомілку, там, де вам зручно, коліно призігнуте. І праву руку відводимо назад, акуратно, без тиску, повертаємось в праву сторону. Дихаємо. Повертаємось в центр, праву ногу закидаємо через ліву. Робимо вдих, з видихом нахил вперед. Розслабляємо спину, повільно, глибоко дихаємо.
Акуратно піднімаємось, вирівнюємо ноги і тепер ліву ногу підтягуємо до грудей. Витягуємо перед собою, відстежуємо відчуття. Ліва рука назад, скрутка в ліву сторону. Плечі відводимо від вух, спина рівна. Повертаємось в центр і ліву ногу закидаємо через праву. Вдих, з видихом нахил вперед. Слухаємо своє дихання і вся увага у тілі. Повертаємось в центр, стопи разом, коліна по сторонах. Акуратно порухаємо. Робимо вдих, з видихом нахил вперед до комфортного положення. Не потрібно тут зараз старатися зігнутися максимально. Акуратно піднімаємось і поперекидаємо коліна зі сторони в сторону. Праву п'ятку закидаємо на ліву ногу. Дихаємо і вся увага у тілі. Можете тут подосліджувати, підтягнути ліву стопу до себе трошки ближче. Зверніть увагу, щоб спина не провисала, вуха відводимо від плечей. Акуратно поміняємо положення тепер ліва п'ятка на праву ногу.
Витягуємо ноги і робимо вдих. З видихом нахил вперед до ніг. Коліна призігнуті. Плавно дихаємо. Повільний глибокий вдих і повільний видих. Вдих і видих. Наступним вдихом піднімемось і повністю ляжемо на спину. Поясниця втиснута в килимок і піднімаємо ноги догори. Плечі розслаблені. Дихаємо. Розслаблене обличчя. Підтягуємо коліна до грудей. Акуратно похитаємось зі сторони в сторону. Вирівнюємо ліву ногу, права залишається зігнута. Права стопа дивиться до стелі, допомагаємо собі правою рукою, коліно під паху. Підтягнули обидва коліна до грудей, поперекочуємось зі сторони в сторону, вирівнюємо праву ногу, ліве коліно зігнуте біля грудей.
Ліва стопа до стелі. Допомагаємо собі лівою рукою. Підтягуємо обидва коліна до грудей, ще похитаємо зі сторони в сторону і вирівнюємо ноги. Руки вздовж тіла, прикриємо очі, робимо вдих і видих. Ще раз вдих. З видихом відпускай напругу, яка залишилась в тілі. Акуратно повертаємося на бік і піднімаємось. Сядемо зручно, розітремо наші долоні, прикладемо руки до чола, щоб наші думки були світлими. Потремо долоні, прикладемо до губ, щоб слова були добрими. І прикладемо долоні до серця, щоб в ньому завжди жила любов і вдячність. Дякуємо собі за цю практику, що виділили час для себе. Я дякую вам, що займалися зі мною. Нехай ця коротенька практика принесе багато вам користі. Ми зустрінемося у наступних відео.